Вітаю всіх! З вами я, Наталя, і це фінальне відео з курсу «Тривоженька. Як не боятися жити». І наостанок ми поговоримо з вами про те, що ж найбільше впливає на наш стан, на наше життя, а найбільше на це впливає наш щоденний вибір. Кожен день ми робимо вибір, як діяти або згідно своїх цінностей, або подалі від своїх цінностей. І для кожної людини це буде свій вибір. І важливо все-таки сформулювати оці два варіанти, тобто між чим і чим ви вибираєте. Бо дуже часто людина приходить і каже, що я не хочу оцього стану, я не хочу свою депресію, я не хочу свою тривогу, я не хочу свої думки, але а натомість що ти хочеш? Ну, натомість я хочу почуватися я ок, натомість я хочу почуватися більш впевнено, я хочу відчувати свою силу, я хочу почуватися хоч час від часу спокійно. Тобто важливо сформулювати варіанти, принаймні два варіанти, да, між чим і чим я кожен день вибираю. І для когось це буде вибір між е, я не ок, я ок. Так? Тобто це про підвищення самооцінки чи, скоріше, базової самоцінності, самоповаги. Для когось це буде про те, що я вибираю а, між я слабка, я впевнена, а, я підкорена, я гідна людина. Тобто кожен формулює ці два варіанти. Чому це важливо? Тому що коли ми усвідомлюємо вибір, ми можемо кожну свою дію потім аналізувати, а вона ближче от до цього шляху чи до того шляху. А вона згідно моїх цінностей чи згідно моїх автоматичних звичок, автоматичних реакцій, імпульсів і так далі. Оця конкретна дія, яку я готова зробити зараз, вона підсилить який шлях? Отой до цінності чи отой до звички? Якщо до цінності, то, звісно, цей, цю дію буде зробити дещо важче, особливо на початку, коли ми змінюємо звички, коли ми змінюємо оцей імпульс. Імпульс з'являється зробити певну дію, а ми себе б'ємо по руках, робимо паузу, хоча б шість секунд, щоб увімкнувся раціональна частина мозку наша, підключилася, і ми робимо свідому дію на основі цінностей, не на основі імпульсу, тому що імпульс часто це автоматична тривожна реакція з минулого досвіду. А зараз я, тут і зараз, я хочу зробити певну дію, яка мене наблизить до нової реальності, а не підкріплить минулу реальність, яка вже в минулому. Що я маю на увазі? Що кожна дія підсилює або той варіант, або інакший. Травма не просто трапилася в минулому. Травма підсилюється кожною дією, яку ви робите кожен день.
Кожною своєю дією ми або підсилюємо якесь приниження, яке ми пережили і не можемо вийти з наслідків того приниження, і далі, наприклад, підкорюємося, підлаштовуємося, не можемо сказати «ні». А коли я починаю вчитися робити нові дії, я починаю казати «ні, мені не подобається, стоп, зупиніться», я починаю виставляти кордони, виставляти дистанцію, я починаю шукати справді людину, з якою мені комфортно, а не тривожно і співзалежно. Я починаю будувати більш здорові стосунки. І це є певний ризик. Мені дещо страшно будувати, дещо страшно довіряти, дещо страшно обпектися. Це певний ризик і певна тривога. Але якщо я розумію, заради чого я це роблю, то я, звісно, зможу рухатися з підтримкою, залучаючи ресурси і так далі. Але ця нова дія буде підсилювати цей новий шлях. Він ще такий тоненький, знаєте, як стежечка в полі. Тобто цей шлях дуже ще такий слабесенький, тому що це нові дії, це новий шлях, там купа невідомості. І тому ця дія буде потребувати великих зусиль. А оця звична дія, вона настільки звична і швидко запускається, її так легко робити, тому що там вже, знаєте, така протоптана траса, тобто там дуже швидко розганяєшся, вже не пам'ятаєш себе, а ти вже робиш звичну дію. Але саме ця звичка, вона і псує нам якість життя. Саме ця звичка, яку легше робити, вона приводить нас в той стан, де нам важко. Наслідки таких звичних дій, автоматичних наших уникань, контролюючих дій, самоосуду, наслідки таких легких дій просто страшні. Ми втрачаємо самоповагу, ми втрачаємо свої ресурси, своє здоров'я, ми втрачаємо свою гідність. Ціна за це дуже велика. Ну і плюс фонова тривога. Так? Тобто, коли я буду тікати від якихось викликів, тікати від, від себе, від власного болю, то, звісно, фоново тоді буде величезна тривога. І поки ми не злякаємося цих наслідків, дуже важко почати рухатися туди, де важче, але важливо. Якщо говорити дуже спрощено, то, по суті, це вибір між тим, щоб жити довго і щасливо, жити довго і нещасливо. Жити довго нещасливо легше. На жаль, ми обираємо дуже часто саме цей шлях, тому що він легший, він звичніший. А якщо звичніший, то це створює певне навіть почуття безпеки. Ну, тобто я вже звикла так робити, значить я отак справляюся. А як буде там на новому шляху, я не знаю. І там тривожно. І, звісно, щоб іти новим шляхом а, згідно цінностей, то важливо бути готовими до того, що там буде наша така тривоженька під час дії.
А буде необхідність докладати зусиль, буде необхідність дбати про себе, щоб в мене були сили докладати зусиль. Що ще важливо хочу сказати про вибір? Те, що часом є ситуації, коли ми вибираємо між двох цінностей. Це дуже складні ситуації вибору, коли і той варіант важливий, і той варіант важливий. І насправді ми не можемо мати все. От не в кожній ситуації ми можемо мати все, а здебільшого не можемо все мати одночасно. І тоді ми змушені обирати пріоритетну цінність, що для мене є більш важливим – безпека чи свобода, повага чи комфорт. Тобто кожен вибирає свою пріоритетну цінність. І знаєте, тут ми ніколи не знаємо наперед, а яку цінність я оберу в складній ситуації. І часто ми зустрічаємося з таким, знаєте, розчаруванням: о Боже, а я думала, найважливіше для мене оце, а виявилось оце. І це про а, пізнання себе, про прийняття себе і про прийняття своїх і цінностей, і сил, і обмежень. У кожної людини є свої обмеження, і те, як ми вчимося приймати свої обмеження, це теж про те, як ми вчимося підтримувати себе. І думала, що я ще забула? А я забула сказати, що ми робимо вибір діяти згідно своїх цінностей. Наприклад, моя цінність – це я хочу розвинути власну самоцінність, я хочу бути більш впевненою. І ми діємо, не чекаючи стану впевненості. Ми не чекаємо, коли я заспокоюсь і не буду боятися перед тим, як почати робити те, що мені страшно. Ми спочатку робимо, і в досвіді ми отримуємо цей стан. Але ми не чекаємо впевненості, ми не чекаємо спокою для того, щоб почати діяти. Ми просто усвідомлюємо, між чим і чим я вибираю, що мені важливіше, і обираю діяти, щоб кожною своєю дією підсилити цей шлях. І кожна моя дія буде давати мені відчуття сенсу, задоволення, наповненості. Кожна дія не буде марною. На відміну від того шляху, де, знаєте, ми тривожно залежні від результату, і там жодна дія не є цінною для нас, якщо результат не є досяжним. Така невротична, тривожна залежність від результату на шляху, коли нам не важлива, неважливий шлях, коли нам не важливий процес. А на шляху до цінностей сам шлях є важливий, тому що саме на цьому шляху ми стаємо тим, ким ми хочемо стати.
Саме цей шлях робить нас сильнішими, впевненішими. Він робить нас собою. І для того, щоб почути себе, а що ж я хочу, дуже важливо час від часу спинятися, час від часу мати таке відчуття оцієї, знаєте, печери, де є вогнище, де є близька людина, де можна побути з собою, зустрітися з собою. Це відчуття безпеки. Мені ще дуже багато хочеться що сказати, додати, переконати, але я розумію, що це теж про тривогу. Це теж відгуки якогось давнього наративу з минулого про те, що тебе недостатньо. Що би ти не зробила, тебе недостатньо. Але я не винна, що цей наратив сформувався в певних обставинах дитинства, які я не вибирала, але лише я відповідальна за те, щоб змінювати наслідки цієї травматичної історії. Саме в мене найбільше впливу змінювати цю історію, вчитися підтримувати себе, вчитися сповільнюватися, вчитися зупинятися і казати, і відчувати «мене достатньо». На даний момент мене достатньо. Завтра буде завтра, але сьогодні цей курс відбувся так, як він відбувся. І я вчуся дозволяти цьому відбуватися так, як це відбувається. Я сподіваюся, вам було не лише ефективно, а й затишно. І я вам бажаю дбати про себе, обирати себе, не тікати від себе, не зраджувати себе, боротися за себе, любити себе, вчитися любити себе. Тому що коли ми дбаємо про себе, то у нас є сили дбати одне про одного. Я дякую вам за увагу. Дякую чоловіку за підтримку, тому що дуже багато разів мені хотілося все покинути, але саме він казав: продовжуй. Я дякую нашим захисникам і захисницям за можливість знімати це відео вдома, на Київщині, в Україні. Я бажаю всім нам сили, турботи та перемоги. До нових зустрічей!